Напали на соняшник горобці. Думаю, що зробити, щоб їх нагнати. Тут не стільки цього соняшника, на городі сіяли на полі соняшника, сталося півмішка та посіяли тут на городі. Думаю, що зробити, щоб не. Та зробив таке воно пудало. Видивився теж в Ютубі. І ви знаєте, помогло. Ось як він крутиться, дивіться. Видно вам чи ні? Зараз я сфокусуюсь на нього. Ні одного горобця немає. А сусід посіяв, сусіда весь вибили. На як налетіли, вони прямо стаями налітають. Ось дивіться, як хорошо. Воно копірує якусь хищну птицю. Якусь. Дивіться як. І плюс ще создає такий звук, ось прислухайтесь. І так я спас цей соняшник. Поставив три штуки. І в нас ще є така тенденція, ворони нападають. Ми там баштанчик воно посадили, і ворони нападали. І от ворон помогло в цьому році не одної ворони. І деньки цілі, і кавунчики. Помогло. Хороша штучка. Ось ще одна, йду вам покажу. Зараз ще до одної. Ні одного горобця немає. Дивіться, який соняшник.